То чого ви в даному випадку, двічі це повторивши на, під час допиту, не можете, е, не можете це сформулювати суду і сказати, да, я був два рази в Коцюбинському, а розказуєте нам тут і про Ірпінь, і про Бучу, і про Москву, і, і про Керч, і що хочеш.
Так, я, я вже пам'ятаю там трохи моментів, можу розповісти. Там і частні дома, і великі дома, і, ну, Коцюбинський, так.
Понятно, там і частні, і великі, і ви, хорошо, і, і тоді ще, щоб суд це ще раз почув, от, так скажіть, будь ласка, да, хорошо, велика вулиця, то скажіть мені, будь ласка, скільки там високоповерхівок?
Також велика вулиця, ну,
Ну так, приблизно. Три, десять.
ну, на цій,
Да. Де ви зустрічалися?
вони там є,
Ну, є. От ми почули, що вони там є. Так і скільки там?
десь три, десь так.
Три, да? Десь так. І ви під високо, високоповерхівкою зустрічалися з Вадимом.
Не високоповерхівка.
Так, а де ви зустрічалися на території Коцюбинського?
Ну, там двори.
В дворах.
Ну, вулиця, вулиця йде Бакала, не знаю.
Біля? Понятно, все, йде вулиця Бакала. Значить, знову ж, під час допиту, ну, давання вами пояснень у оперуповноваженого Зенюти, ви казали, що, значить, Вадим, значить, Вадим мешкає, згодом мені стало відомо про це. Да?
Я,
Що прізвище його Мухін. Скажіть, будь ласка, так в кого ж ви все ж таки дізналися, що Вадим, Вадима прізвище Мухін?
я ім'я тільки знаю, я прізвище не знаю.
Ну так, а згодом ви пишете, що ви ж якби сказали.
Ну, коли називалися імена там при всі ці справи.
Ну, хорошо. А скажіть мені, будь ласка, ви моє прізвище знаєте?
Я вас бачу перший раз.
А прізвище моє знаєте? Отут оголошував секретар судового засідання.
Ну, почув, так, так.
Знаєте?
Почув.
Ну, ви повторити його можете?
Угу.
Ні. А прізвище головуючого ви можете повторити? Ні, да? Чи й да?
Ну, я, я його так же бачу, як і вас перший раз.
Понятно. Ну, хорошо.
Ну,
Е, так.
мені всіх треба запам'ятовувати.
Хорошо, я понял. Хорошо. Тоді скажіть мені, будь ласка, звідки...
Я, я перепрошую, захисник, е, дозвольте уточнити відповідь. Е, Вас захисник запитував, е, чому ви сказали, що потім вам стало відомо, що особа, у якої ви придбали наркотичний засіб, прізвище Мухін. Звідкиля вам стало відомо і в який період вам стало це відомо?
Ну, тоді, коли давав пояснення по справі.
А від кого вам стало відомо, що його прізвище Мухін?
Ну, я ж його бачив. Ну, як я можу?
А що на ньому написано, що у нього прізвище Мухін?
Ні, якщо прізвище...
Ми про прізвище.
Ну, це я також прізвище все не, не пам'ятав. Я знаю один.
А ну, у вас запитує захисник, а чому ви повідомили слідчому, що його прізвище Мухін?
Ну, я також давав, як проводять е, вищі там допитування, називають імена, фамілії, я також їх на той час запам'ятовував і...
Тобто вони вам назвали?
В процесі кримінального провадження чи ви почули і
Так, так.
Чи під час допиту?
тому повідомили, чи як?
Е, прізвище, а ім'я знав.
Ми про прізвище.
А під час допиту вже стало відомо, так? Да? Чи як?
Ну, так.
Так, да? Ясно, хорошо. Так, ну і е, вже таке питання. Так за чиї гроші ви якоби купляли у мого підзахисного, у Мухіна, значить, е, марихуану? За які гроші? За чиї гроші?
За свої.
За, за ваші, так? Да? Які це купюри були, ви пам'ятаєте?
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте. Добре. І останнє запитання. Скажіть, будь ласка, чому так випливає з ваших, з ваших е, е, пояснень суду, да? Або дання відповідей на допиті, да? Що ви кажете, що ви підписували пояснення на двох сторінках, а ми от маємо цей документ на трьох сторінках. Як це отак воно виходить у вас? Чому?
Ну, я вже казав, що там підписував, були різні бумаги, були е, статті, були е, під, під котрими я підписувався, був, ну,
Угу. Понятно. Тобто не можете сказати.
теж безліч бумаг, які там ви мені дасте підписувати, я не буду пам'ятати, скільки я їх підписав.
Понятно. Хорошо. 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 Тоді, тоді, тоді все ж таки, тоді все ж таки таке питання. Значить, ви сказали суду, що ви були судимі за статтею триста дев'ятою.
Так.
В якому році?
Раніше і пізніше, не пам'ятаю.
Раніше і пізніше це по відношенню до чого?
Я був е, більше двох разів.
До Другої світової? Судили вас за цією статтею. В яких судах?
Так, так. А, Свято, а, Шевченківського, Святошинський, Шевченківський.
Хорошо, скажіть, будь ласка, коли це було?
Я ж кажу, на протязі десяти років були ці статті.
Десяти років.
Так, на протязі десяти.
Два рази судили вас за це.
Більше двох разів, так.
Хорошо. А за сто вісімдесят п'ятою коли вас судили?
І теж на протязі цих років.
Це була окрема стаття? Тобто вже вас три рази судили?
Це була окрема стаття, я украв. Ну, з, з машини.
Машини крали.
Не з машини, а з машини деталі крав.
Деталі крали, да? А по сто п'ятнадцятій коли вас судили?
Не деталі крав, а украв одну.
Понятно. А коли по сто п'ятнадцятій вас судили?
Ваша честь, прошу зняти запитання. Свідок говорив, що не говорив про те, що його судили по сто п'ятнадцять.
По яких статтях ще вас судили?
триста дев'ятий і сто вісімдесят.
А ще які? Не говорите, так? Да? Хорошо, скажіть, будь ласка, ви хоч один раз лікувалися від е, значить, залежності наркотичної? Да? Ви можете пригадати, в яких е, е, значить, установах? І коли це було останній раз?
Останній раз.
Так.
Ну, я знаходжусь з психологом, я знаходжусь на групі анонімних наркоманів.
На замісній терапії ви знаходитесь?
Не знаходжусь на даний час.
Де, де саме ви знаходитесь з психологами?
На групах.
На групах де конкретно?
Юність. Була група на Чорнобильській, а її вже нема.
Хорошо, ви на обліку соціотерапії знаходитесь?
Я проходив там лікування, але там на обліку я не знаю, що там.
Ага. То, то чому ж ви тоді під, під час допиту моїм підзахисним брешете суду, що ви ніколи нічого ніде медичного не проходили? Чого?
Я казав, що я не хочу відповідати на ці запитання. Це стосується моєго прошлого, і я, ну, бо ви мене питаєте, і я...
А чого ж ви в даному випадку мені відповідаєте? А чому ж ви не відповіли тоді моєму підзахисному і суду?
Я відповідав по своїй пам'яті.
Понятно. Хорошо. Ну і добре, добре. Ну, хорошо. Скільки у вас тоді в той день, десятого нуль третього, коли ви це, як ви кажете, їхали купляти, було грошей взагалі з собою? Питання пояснюю, чому вам, щоб ви зрозуміли. Бо ж ви ж їхали на таксі, кажете сто гривень, да?
Так, так. Да.
Потім ще треба було заплатити, ну, Мухіну, як ви кажете, сто двадцять гривень, да?
Та більше чотирьохсот, десь триста з чим-то, там більше.
У вас було гривень.
Да.
Понятно. Все, питань більше немає.
У мене були різні купюри, багато було.
Я хотів би уточнити вашу відповідь. Е, То це було десятого нуль третього дві тисячі сімнадцятого року, оскільки ви перед цим надавали пояснення і сказали близько року тому, у дві тисячі сімнадцятому році, точніше не пам'ятаю, я поїхав на Бакала купляти наркотичний засіб. А тепер ви уточнюєте, що це було десятого березня дві тисячі сімнадцятого?
Я не уточнюю, я, ну, почув, я почув це, е,
Ви ж слідкуєте за запитанням. То ви підтверджуєте, що це було десятого березня чи як?
ну, мабуть, так, якщо це в справі є, а, але я не пам'ятаю, я не пам'ятаю.
Ні, ви свідок, ніяких мабуть. Я вас попереджав. Не мабуть.
Так, все.
Або точно, або ні.
Я не пам'ятаю е, числа, да.
Так ви сказали на відповідь захиснику, що це десь десятого березня було.
Ну, так сказав.
Так це було десятого березня?
Ну, мабуть, так, якщо це по справі. Я, я ж кажу, я не пам'ятаю, я зараз чую і все.
Так чи ні? Я вам ставлю, е, зобов'язую вас відповідати так чи ні. Це було десятого березня чи ні?
Я відповідав на запитання, так?
Це було десятого березня чи ні?
Ну відповідайте суду, що ви стоїте?
Мабуть, так. Мабуть, так, я не пам'ятаю.
Не пам'ятаю.
Мабуть так.
Так.
Мабуть так. Ні, ваша честь. Мабуть так.
Маб, мабуть, мабуть, так, я не пам'ятаю.
Да. Не, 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 а мабуть так.
Я почув запитання.
Так. Да. Ви так у нього все, мабуть, так. Розумієте, ваша честь? Ви ж бачите, що у нього все, мабуть, так.
Ще запитання до свідка будуть у учасників?
У мене є останнє запитання. Значить, шановні, скажіть мені, будь ласка, коли закінчилось досудове розслідування, вас викликали в слідство, давали вам якісь документи для огляду, для ознайомлення і так далі? Ви, може, отримували, ознайомились з обвинувальним актом по відношенню до Мухіна, може, вам надавали реєстр матеріалів досудового розслідування для ознайомлення. Вам щось таке давали? Вас поперед... Скажіть, будь ласка, перше питання.
Ну так, звинувачення ж були там якісь.
Вам давали для ознайомлення обвинувальний акт?
Так, так, для ознайомлення щось давав. Я читав.
Що вам давали для ознайомлення?
Ну, там, з моїх слів було написано, я відповідав на питання і ці питання читав і давав. Ну, бумаги, які на той час були.
А... Ні, під час закінчення досудового, досудового розслідування, чи вам давали обвинувальний акт для ознайомлення, чи давали вам реєстр матеріалів досудового розслідування?
Свідок, я роз'ясню вам, ви, нам, мабуть, не знаєте, що таке обвинувальний акт. Обвинувальний акт – це той документ, яким обвинувачується Мухін в скоєнні злочину. Де зазначено обставини скоєння злочину, в чому обвинувачення, в якому скоєнні злочину, до нього долучається реєстр матеріалів до судового розслідування.
А, так, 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 так. Так, так.
І оце захисник у вас запитує, чи ви ознайомлювалися з цим документом, чи ні?
Так, так. Все. Так. Так.
Ознайомлювалися.
Так.
Угу. Ще.
Якого рожна, вибачте мені. Хорошо. І якщо так, то тоді мені скажіть ще останнє питання. Значить, от е, ви сьогодні з'явилися в суд. Хто вас викликав в суд?
Уповноважений прокурор.
Прокурор викликав?
Ну, уповноважений, які дзвонили.
Оперуповноважений вас викликав?
Мені подзвонили, сказали приїхати сюди.
Хто саме? Ну, оперуповноважений, чи оце ви кажете, чи там може, може, ну, хто там, хто хочеш, а? Хто, хто, хто саме вас сьогодні от запросив це судове засідання?
Уповноважений, який був.
Оперуповноважений. Ви прізвище його пам'ятаєте?
Не пам'ятаю.
Ви повістку на руки отримували?
Ну, повістку по місцю проживання?
Ну, я не знаю, де, де, може, може, може вас викликали, Зінюта, може вас викликав, і може Зінюта у вас брав, давав вам повістку.
Ні.
Ну то чого ви сюди з'явилися, якщо вам ніхто повістку не давав і, і хто дзвонив, ви не знаєте?
Ну, мені подзвонили, сказали, що я по справі. Я ж проходжу по цій справі.
І що?
Я ж проходжу по цій справі, як свідок.
Так хто подзвонив? Хто сказав?
Оперуповноважений.
Оперуповноважений прізвище.
Не пам'ятаю.
То ви за, за власною такою волею сюди прийшли, да? Тоді скажіть, хто вам оплатить приїзд з вулиці Наумова аж в Ірпінь? Хто вам за це заплатить, чи як ви сюди добралися?
Я добрався за свої кошти.
На таксі.
На таксі на маршруті.
На, на чому? На маршрутці. На який номер?
триста дев'яносто якась там.
Якась, да?
Да.
А як ви назад поїдете?
Мабуть, також за що чотириста двадцять.
Ага, хорошо. Якось доберемось. Все, ваше честь, більше питань немає.
Зрозуміло. Дякую, свідок. Ви можете бути вільні, заберіть свій документ. Е, Прокурор, чому не з'явилися в судові засіданні інші свідки? Чи можливо продовжити судове засідання за їх відсутності?
Ваша честь, ну, е, інших свідків е, з різних причин не вдалося забезпечити на сьогодні явку, е, тому я вважаю, що е, неможливо продовжити розгляд, е, судовий розгляд даного кримінального провадження за відсутності інших свідків. Прошу відкласти судове засідання на іншу дату для можливості е, доставки до суду інших свідків.
Чи потрібна вам допомога суду у забезпеченні явки свідків?
На даний час не потрібно.
Думка захисника щодо можливості продовження судового засідання за відсутності свідків.
Ваша честь. Я ще на початку свого засідання вам висловився і сказав, що взагалі ми йдемо якось різними шляхами. У вас своє бачення, а я мушу пристосовуватись до невідомо чого. Тобто ми прийшли на сьогодні на одну процесуальну дію, а по результату ми допитуємо свідків.
Заранше підготували запитання до свідка.
Добре, що ми оце вивчали ще мільйон років тому назад, з десятого нуль третього сімнадцятого року, це вже ж проходить, пройшов.
А то ви заранше просто раніше готували.
Да, ви все, все, оце все, все передивили.
Зрозуміло. Ну і ваша думка щодо свідків, можливо продовжити?
Да, ні, так ваша честь, ні, ну, ну чекай, ну дайте ж мені сказати. Ну, ну я ж вам кажу, що мені, мені, мені складає дуже велику е, приємність бувати в ваших судових засіданнях.
Ну, кажіть, я ж не питаю навіть, не то ж.
Я вам клянусь.
Не вірю.
Ну, це добре. Мені ніхто не вірить, але я вам кажу. Але от е, то, що прокурор мав запросити сюди, скільки свідків у нас по реєстру проходить, подивись, будь ласка. Скільки ми рахували, значить, то що, ми по, по одному свідку вас ще будемо тут жити і ходити. Моєму підзахисному це все коштує гроші. Значить, на кожне засідання, яке я сюди приходжу, він віддає мені свою заробітну плату. Тож я мушу в даному випадку також думати і про його якісь гроші. Розумієте? Що я приходжу, він не готовий, я приходжу, він мені платить. Чого? Є там десять свідків. Ну приведіть п'ять, приведіть п'ять, за, за два засідання раз послухали і все. Питання вирішено.
Я вас прошу, ви до мене,
Так можливо чи ні? Ви так і не відповіли на моє запитання.
ваша честь, оце ж я підвожу.
Ну.
Зараз висловлюсь, висновок. От ви до мене постійно з претензіями.
Да.
Ви мені постійно робите зауваження.
І ви мені теж.
Ну, ми маємо право це якби да.
Ну от.
Так, так от, дивіться, от в тій статті там вже написано, якщо прокурор щось не робить, то ж можна нього, на нього там теж телегу написати. То може ви напишете на нього телегу?
А може ви?
Ну, і я можу.
Ну і решта відповідь на моє запитання.
Ну, в даному випадку ми не можемо нічого робити. Нам треба відкластися.
Не можемо.
Але, ваша честь, я прошу вас також прислухатись і про те, що з першого числа по шістнадцяте я буду в відрядженні за кордоном. У мене там є справа теж по наркотиках, нашого хлопця судять за кордоном.
Зараз врахуємо.
Що він там туди-сюди возив, туди-сюди. Значить, тож, в зв'язку з тим, що я буду там, то я прошу призначити цю дату, ну, ні, ні, ніяк не в ці дати.
Зараз ми врахуємо це обов'язково, це я вам обіцяю.
А там же Новий рік, ваша честь, і я не хочу вам псувати нерви перед Новим роком.
А це ви мені обіцяєте, да?
А да, ну я вимушений це робити, ваша честь.
Попсувати. Зрозуміло. Ваша думка зрозуміла.
Ну.
Присядьте, обвинувачений ваша думка.
Е, Також, честь, вважаю, що ну, за відсутністю інших свідків, ну, неможливо проводити судове засідання.
Нема що.
Присядьте. Суд ухвалив визнати за неможливе продовження слухання справи за відсутності свідків. Е, Разом з тим, е, звертаю увагу захисника на те, що ви можете ознайомити з журналом, до речі, судового засідання, ви прекрасно там побачите, що було заявлено клопотання прокурором про допит свідків, і таке клопотання було задоволено, а вами ще було тоді заперечення. Ви тоді заперечували про допит цих свідків як свідків обвинувачення, оскільки ви хотіли б їх допитати в якості свідків захисту.
Да, тоді.
І якщо ви зараз, почекайте, я просто пригадую, нагадую вам ці обставини, ви тоді зрозумієте, що це клопотання вирішувалося. Це до того, що ви мені ставите у вину, що я це клопотання не вирішив.
Ваша честь.
Це клопотання було вирішено і про допит свідків, і про якісний і кількісний склад їх було вирішено.
Тільки не цим прокурором.
А, ну, не цим, яка різниця? Він у нас процесуальна одиниця прокурор, а не прізвище його не треба.
Ну да, ну да, ну да. Ну да.
Тому це питання було вирішено.
Ну,
Щодо неявки свідків, будь ласка, слушно було зауважено від захисника, будь ласка, забезпечте належну кількість свідків, щоб ми могли не по одному свідку зупинитися тут. Я залишаю цілих півдня для розгляду цієї справи, ви бачите, мене більше.
да, і не один раз вже, і не один раз.
І не один раз. От, будь ласка, щоб ми цей час просто так не втрачали.
Ну, прокурор або посадити, або, або відпустити.
В зв'язку з цим я вам наголошую, що якщо вам потрібна допомога суду, будь ласка, треба судові повістки, вам буде вручено судові повістки.
Ну, це ж дуже коротко.
Якісь приводи на накладення грошових стягнень на свідків, будь ласка, це буде зроблено, якщо ви надасте відповідні докази про їх повідомлення. В зв'язку з цим судовому засіданні оголошується перерва і наступне судове засідання суд призначає на. Тепер ми врахуємо завантаженість захисника, з якого по який ви будете зайняті?
Значить, ваша честь, з першого по шістнадцяте мене немає.
Грудня?
Е, ну да, наступне.
Ми про грудень зараз?
Да, да.
Угу.
А, а сімнадцятого вісімнадцятого у мене вже судові засідання. Тобто сімнадцятого десятого Там іде, це в Соломії, а вісімнадцяте це в Святош.
Скажіть, будь ласка, двадцять сьомого грудня на дев'яту тридцять.
Ну це ж минулий рік, ваша честь.
Ну, подивіться, будь ласка.
Так свідки ж не прийдуть. Ну, от, ваша честь, ну не прийдуть.
Ну, давайте спробуємо. Я хотів би ще одне засідання в цьому році провести.
Ну, то, ну то може там двадцять четверте.
Ви самі кажете про строки розгляду.
Хорошо, ваша честь, я погоджуюсь, давайте.
Будь ласка, подивіться у свої записи.
Все, я, я можу.
Можете?
І для вас я прийду.
Дякую, дякую. Е, обвинувачений?
Так, ваша честь, я теж до цього можу.
Прокурор не буде заперечувати? Узгодили з учасниками.
Ти ялинку купив ще?
двадцять сьоме грудня на дев'яту годину тридцять хвилин.